І так, всім привіт, друзі! З вами я, Мікеланджело в Майнкрафті. І сьогодні я буду будувати другий поверх в себе в будинку. Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео я побудував собі такий будиночок. І навіть вчора я його так побудував. І сьогодні, ну коротше, сьогодні я буду робити другий поверх, але вчора я вам сказав про те, що, тобто в попередній частині, про те, що я хочу зробити свій другий поверх. Таких місця тут багато, тому це буде круто дуже. І сід, я ось цю паличку візьму. Так, сіта. Ось ця паличка дуже декоративно робить. Я думаю, ви пам'ятаєте, хто дивився це відео. І, до речі, нагадую про те, що я хочу створити свій телеграм-канал, де буду там писати, які відео будуть виходити, та якби, і в якій годині там, наприклад, будете голосувати. Тому напишіть, чи створювати, а якщо створюєте, то зразу напишіть навіть назву, свою ідею. Там, наприклад, ТГ Мікі. Ну, типу того, надіюсь, ви зрозуміли. Буде приємно почитати і загалом подивитися, що ви написали, які ваші ідеї. І ще я собі хочу отут таке сердечко на стіні зробити. Ну, я вам тут чуть обрізав, але я вже якраз добудував. Оп. Дивіться, яке сердечко вийшло. А якщо ось то. А, блін, воно тільки, бачите, половинку, бо там я на двох блоках побудувала, треба було на одному. Але нічого, я можу дві частинки просто скопіювати і все. Але зараз почну робити другий поверх. Я хочу робити зразу по цих кольорах, що тут, тому зразу беру оранжевий і отак сюди. Тут сюди чорний. І отут оранжевий. І отакий поверх прикольненький. А де мені? Ні, я драбину ось тут зроблю. А тут треба закласти цю дирочку. І ще якісь факела розкласти, щоб світло було. І загалом щось все прям так прикольно, знаєте, було. Звідти де драбина і факел. Все. Покладу собі сюди драбину першим ділом. Сюди факел і драбину. Сюди. Оп, сюди. І все, в принципі, таке, бачите, все прикольненьке. І тепер розкладу сюди факела, щоб тут світло було. І ось далі. Хочу взяти багато декоративних штучок таких, прям для цієї кімнатки, ніби що створені. Ну і так. Візьму вогнегасник на всякий випадок. І пилосос. Все. Тут ламаємо. Далі кладемо телевізор. Хоча. Телевізор от сюди. Пилосос. А куди пилосос? Ні, так пилосос не красиво буде. Що, реально не можна нікуди покласти? Ну, капець.
Ну, отак, але так страшно буде. Ну, коротше, далі, далі. От сюди оцю штучку. Пилосос сюди ні, не стоїть, ні. Так, ні, коротше, ідея, мені здається, що чуть-чуть погано з тим пилососом, бо його нікуди покласти не можна, тому забираємо. Далі я хочу колоночку собі покласти, щоб там. Що? Ну, коротше, потім я вам скажу, ви, напевно, зараз не зрозумієте, бо я сам не знаю, як це називається. Поки що якось пустувато, знаєте, виглядає, тому деякі речі, які я вже поклав, позабираю. І хочу ще якісь вазоночки сюди покласти. Диванчик обов'язково. Хочу його трьох кольорів зробити. Так, о, цей перший, цей другий і третій, третій, третій. Ось цей буде третій і все. Буду класти диван. Ой. Так, от сюди, напевно. Оп, оп і оп. Все, ну такий прикольненький диванчик, я буду сидіти на ньому і дивитися телевізор. Далі, далі. Я PlayStation забув покласти, бо в що я грати буду. Все, отак буду грати. Телевізор великий, нормальний. Так, що ще мені, в принципі, взяти? Ну, якось, ніби я і все зробила, але щось і поміняти треба. Пилосос звідси перекладу, а сюди покладу отак кольора. Далі оце поламаю і візьму сюди, отак. Ну так, покладу, іншого варіанту нема. Напевно. Так, нема. І що ще? Так, а, колонку. Я оцю колонку звідси заберу потім, але чуть пізніше. Ой, сюди блоки ще й не можу класти. Ну, капець. Так, колонку заберу от сюди. Ну і так буде прикольненько, мені здається. Я ніби вже і все зробив, знову повторюю, але так і чогось не вистачає. Треба ще щось придумати. Якусь вазоночки сюди навішаю. Буде круто, скажіть. Куди їх повішати? О, так, думаю. Так, от сюди. І от сюди. Все. Далі, що ще? Блін, а чого вони якось так висять в повітрі некрасиво? Може, щось би то покласти якісь? От, ні. Сюди не можна, а ось так. О, ось так ідеально просто, подивіться. І з іншої сторони треба, виходить, так само зробити. От сюди. Ой, занизько забув. Треба на один блок нижче, ось так. І все. Оце крутий тепер буду. Так, оп. Отак два вазоночка тут є. І треба пройти. І тут ванна така прикольна, я вже вам про це, напевно, говорив. Я думаю, чи її в білий можна якось перемалювати, чи ні? Напевно, що не можна. Було б прикольно, якби у мене ванна якась сіра, біла би була.
Бачите, тут все біле, але. Ну, коротше, я сюди ще хочу щось додати, якийсь вазоночок також. І хочу сіти якусь. Тут таке типу дзеркала, знаєте, зробити. Але там дзеркала не буде. А потім буде пізніше. Я в магазинчик злітаю і потім назад прийду. Так, мені треба ось це скопіювати. Так, тут таке дзеркальце буде, як я кажу. Але не прям дзеркальце, ну коротше, ну ви зрозуміли. Просто поки що заготовочка для дзеркала, яке тут буде. Ось так краще сказати. Оп-оп. Все, отак прикольненько. Оце закладу, і там буде таке мініатюрне дзеркальце. О, я знаю, я от сюди собі хочу покласти. І реально прикольно буде, подивіться. Вау! Але сюди треба якусь плитку покласти. Ну, коротше, типу того. Але я не знаю як. Отак порозкладаю все, надіюсь, нормально буде і все. <laughs> Косо криво, але зато красиво. Ні, добре, я якось. Коротше, я якось за кадром, напевно, це щось попробую зробити. Воно, правда, не дуже надійно стоїть, мені в будь-який момент на голову може впасти. Ну і, в принципі, все. Я вже зробив, можна сказати, другий поверх, і давайте я вам зараз проведу тут рум-тур. Зараз я тут опущуся. Перше, отак ззаді виглядає, збоку, спереді. Бачите, який я красивий. Збоку, з лівого. І бачите, ось так це, в принципі, виглядає. І отак ззаді виглядає вхід. Ми заходимо. Нас зустрічає столик. Отака стіна прикольненька. Столик, сердечко. Я сюди ще надпись Мікі хочу додати за ліжком. Ну, коротше, ліжко ось таке з комп'ютером, можна щось так пограти. І так, ну, а ну, якщо я включу. Ой, ну коротше. О, що ще є? Зараз я вам вже буду показувати другий поверх. Буде, до речі, прикольненько, надіюсь. Коротше, ви напишете в коментах, чи вам сподобався мій другий поверх, чи ні. Далі, ось тут така ванна кімната чи туалет, ну коротше. Тут є такий горшочок прикольний з квіточкою. Ой. Це треба поламати. Ви цього не бачили. Тут є такий туалет, ванна і умивальник, і майбутнє дзеркальце. І далі йду на другий поверх, і на другому поверсі нас чекає пилосос, два вазоночки, які висять, колонка. Я вам зараз вже скажу, для чого мені колонка була потрібна, диван. І тут телевізор, можна посидіти, якийсь фільм подивитися або пограти в Sony PlayStation. І ось ця штука, дивіться, я буду включати музику, і отут так вперед, вліво, вправо, назад, вперед, ліво, вправо, назад. Ну і коротше, або вперед, назад, ліво, вправо, або вперед, право, ліво, назад. Ну, думаю, ви зрозуміли. І тепер пилосос тут ще є. Ну і ніби все, я більше нічого не встиг зробити. Ну от цей пилосос.
І секундочку, я звідси вилізу якось. Ну і з вами був я, Мікеланджело в МайнкрафтіМі. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па, пишіть в коментах, що мені додати в свій будинок в наступних відео.